Вітаю! Ви дивитеся «ВІККА-підсумки» у студії Олеся Омельченко. Далі до вашої уваги добірка найважливішого і найцікавішого із життя Черкас та Черкаської області. В Умані у карколомній Д Т П загинув підліток. сімнадцятирічний водій автомобіля Б М В, здійснюючи обгін, зіткнувся з маршрутним автобусом. Хлопець віз двох товаришів. вісімнадцятирічного юнака госпіталізували із травмами. шістнадцятирічний хлопець, попри зусилля медиків, помер у лікарні. Також травмувався шістдесятиоднорічний пасажир автобуса. Неповнолітнього водія Б М В поліцейські затримали, йому оголосили про підозру у скоєнні Д Т П з постраждалими. Агровиробники підбивають підсумки. По осені на Черкащині нарахували вісім відсотків приросту виробництва. Такі дані обласного департаменту агропромислового розвитку. Відзначають зростання валового виробництва продуктів рослинництва на десять відсотків і на три відсотки зросло виробництво у тваринництві. Відновлення останнього нині в області та країні в цілому – пріоритет. Протягом року на Черкащині виробили більше, ніж торік, м'яса на дванадцять відсотків, молока більше на три відсотки, а поголів'я великої рогатої худоби у сільгосппідприємствах зросло на чотири відсотки. Урожайність зернових і зернобобових цього року досягла шістдесяти трьох центнерів з гектара. Це третій показник по країні. Адміністраторів чатів, у яких учасники стежили за переміщенням працівників Т Ц К, викрили правоохоронці. До чотирьох людей, які організували масове сповіщення про вручення повісток на вулицях, навідалося С Б У. На Черкащині викрили чотирьох адміністраторів пабліків для ухилянтів. Адміністратори телеграм-каналів та груп у Вайбері сповіщали ухилянтів про місця роздачі повісток. За версією слідства, активно закликали військовозобов'язаних ухилятися від мобілізації. Кількість підписників найбільшої групи складала понад п'ятдесят тисяч учасників. Адміністраторами деструктивних груп виявилися мешканець Звенигородщини, підприємиця з Умані та айтішник і колишній працівник держоргану з Черкас. Оперативні дані про місця роботи Т Ц К та розташування мобільних блокпостів на території області збирали як особисто, так і з допомогою учасників спільнот. Для анонімності використовували нікнейми та кодові слова.
Наразі на підставі зібраних доказів трьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Кримінальні розбірки хотіли влаштувати в колонії на Черкащині. Влаштувати так звану сходку допоміг керівник виправної установи. За це і поплатився. Факт допущення в установу кримінальних авторитетів викрило Д Б Р.
Правоохоронці викрили начальника колонії з Черкащини, який допоміг кримінальним авторитетам провести на території установи так звану сходку. Посадовець пропустив до виправної установи кримінальних авторитетів на прохання раніше судимого мешканця Умані, який мав статус смотрящого за цією колонією. За даними слідства, між двома авторитетами, які відбували покарання у колонії, виник конфлікт через гроші та розподіл сфер впливу. Для його вирішення смотрящий вирішив провести злочинне зібрання на території установи. Він запросив на сходку п'ять осіб через свою довірену особу. Начальник установи сприяв проведенню кримінального зібрання. Він наказав підлеглим вимкнути електропостачання, аби таким чином відключити камери відеоспостереження та особисто провів на територію колони кримінальних авторитетів. Слідчі Д Б Р у взаємодії з Нацполіцією затримали п'ять учасників злочинного зібрання та начальника виправної колонії. Їм та ще двом ув'язненим повідомлено про підозру.
Робофест у Черкасах зібрав юних техніків. Робототехніка, за якою безпека і в цілому майбутнє, стала предметом масштабного заходу. Участь узяли розробники із Черкащини та сусідньої Кіровоградщини. Новітні розробки молоді бачила наша знімальна група.
У Черкасах відбувся фестиваль робототехніки. Черкаський державний технологічний університет вкотре збирає юних майстрів.
Ми вирішили в цьому році провести експеримент. Справа в тому, що більшість шкіл, які приймають, ну, організовують і приймають участь в робофестивалях, вони, як правило, задіють один тип роботів. Це або Лего, відоме, або Arduino. Ми вирішили не обмежуватися цими наборами, і всі, хто хочуть, хто мають змогу, хто мають можливості на будь-яких типах роботів, можуть це організовувати. Єдина вимога була до самого габаритів робота, і друге, що цей робот має бути складений особисто дитиною або особисто конкурсантом. Тобто не куплений десь там на AliExpress, а складений безпосередньо учасником. Оце основна вимога.
Понад п'ятдесят учасників з Черкащини та сусідньої Кіровоградщини приїхали змагатися за звання найкращого. Микола приїхав з Маньківки. Разом з командою понад місяць майстрували машинку.
Ну, ось він їде, коли він бачить стіну, він проїжджає. Коли він її не бачить, він повертає. А коли він врізається в стіну, він, він їде назад і потім їде.
Софія приїхала з Кропивницького. Вона є студенткою, проте вже навчає інших майструвати та програмувати роботів.
Найскладніше – це підібрати правильний код, запрограмувати його, бо завжди є нюанси. Деякі датчики можуть просто відмовлятися працювати прямо в моменті при зміні коду. Начебто все працює добре, ви додаєте якусь е, нову правку до коду, і одразу прям весь код перестає працювати, все кладеться. І це спроба невдача, спроба невдача, аж поки ви не приходите до чогось, що нас іде найбільш ефективним.
Ще один тренер команди з Кропивницького – Юрій Колесник. Колишній військовий, який через травму мусив змінити професію. Сьогодні вперше з командою приїхав презентувати свої напрацювання.
Перший раз ми ж навіть не розуміли, ну, супротивників, які будуть виступати, ну, які машинки, хто, хто що буде робити. Скажімо так, ми не намагаємося там виграти або отримати якесь місце, ми просто приїхали, ну, прийняти участь в змаганнях і отримати якийсь досвід, щоб потім уже в цьому напрямку більш розвиватися.
Підтримувати команду з Кропивницького приїхала і викладачка Олена Трифонова. Говорить, такий вид діяльності варто розвивати.
Ой, ми привезли і машинку, створену на Arduino, і Е В три Lego, тобто будемо спробувати свої сили в усіх локаціях. Це дуже цікаво, і коли в учнів горять очі з робототехнікою, ну це захоплює дійсно.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.
Світова прем'єра у Черкасах. Обласний музично-драматичний театр представив мюзикл «Чарівник країни Оз». Черкаський колектив спільно з німецькими митцями адаптував сторічний сюжет до українських реалій. Вистава вийшла двомовна, але адаптована як для україномовного, так і для німецькомовного глядача. У казкових персонажах можна впізнати сучасних політичних діячів. Глибокі сенси та видовищні номери призначені як для дітей, так і для дорослих. Це всі найважливіші новини. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Переживемо зиму з гарним урожаєм і вірою в хороше. До нових зустрічей!